Кілька днів тому Марусі виповнилось тринадцять, але вона залишилась зовсім одна. Ніхто з родичів не захотів дати притулок у себе вже досить такій дорослій дівчинці. Всі хитали головами, цокали і шкодували дівчинку, дарували їй шоколадки, ось тільки забрати до себе не хотіли. Сестра мами, тітка Марина, сказала, що у неї самої двоє спиногризів. Ну куди їй ще й третю? Двоюрідна тітка Люба, до якої вони з батьками їздили в гості і завжди допомагали чим могли, теж не взяла дівчинку до себе. Чому? Не пояснила. Брат тата жив на півночі і, можливо, не знав, що брата більше немає. Марусю привезли в дитячий будинок. У кімнаті з нею виявилося три дівчинки. Дві такі ж за віком, як і вона, і одна дівчинка, що брата більше немає. Нові подружки потягли Марусю показувати, де їдальня, де кімната відпочинку, де бібліотека. Вони не питали, де її батьки, і це було добре, тому що Маруся не готова була відповідати на це питання. Кожен раз рот зрадницьки кривився, голос починав тремтіти, і з очей самі собою текли сльози. Трохи пізніше прийшла вихователь Інна Іванівна і повела дівчинку в їдальню, так як обід вже пройшов, а вона була голодна. Прийшов місяць. Маруся звикла до розпорядку в дитячому будинку, і він навіть почав їй подобатися. Їм іноді дозволяли одним погуляти по місту. Ночами Маруся почала спати і майже перестала плакати в подушку за мамою з татом. Одного разу старші дівчатка стали дражнити її. Тебе родичі кинули, тому що ти страшна. Це неправда, заплакала Маруся. Вони загинули. Вони від тебе текли, щоб тебе не бачити, сміялися дівчата. Ні, ні, вони загинули, вони розбилися на машині, кричала Маруся. Далі вона почала плакати сильніше, а потім раптом настала темрява. Прокинулась Маруся в кімнаті на ліжку. Біля неї сиділа медсестра і одна з сусідок по кімнаті. Прокинулась? Тебе щось болить? Запитала медсестра. У голові паморочиться, прошепотіла Маруся. Ну, це не дивно. Ти головою сильно вдарилася, коли свідомість втратила. Ласкаво погладила її по голові жінка.
Я пам'ятаю, що плакала, сказала дівчинка. Лежи й не вставай, інакше може стати гірше, сказала медсестра і пішла. Пізно ввечері в кімнату до Марусі прийшли ті самі дівчатка, які сміялися над нею. Пробач нас, ми хотіли пожартувати. Ми не думали, що ти ось так, винувато сказала одна з них. Нічого, прошепотіла Маруся. Тебе як звуть? Запитала інша дівчинка. Маруся. Ти нас пробачиш? Ми правда не хотіли так сильно тебе кривдити. Ми не знали про твоїх батьків. Так, я вас пробачила, сказала Маруся. Через три дні Марусі стало краще. Їй дозволили вставати з ліжка. Вона відразу ж пішла в бібліотеку, щоб посидіти там і почитати книгу. В цей час зайшла дівчинка, яка приходила вибачатися. Привіт! А у мене для тебе сюрприз, сказала вона. Який? Запитала Маруся. Я підгледіла в твоєму особи... твоїй особистій справі, що у тебе є дядько, і знайшла його адресу. Ми з дівчатами написали йому листа, і він відповів, що не знав про трагедію з братом і що, як зможе, швидше приїде і забере тебе з дитячого будинку. Правда? Дядя Міша за мною приїде? Зраділа Маруся. Так, посміхнулася дівчинка. Дні Марусі тепер були в очікуванні приїзду дядька. Одного разу після сніданку в кімнату зайшла вихователь і сказала: «Маруся, до тебе прийшли». «Хто?» «Підемо, сама побачиш», не стала розкривати секрет вихователька. Маруся здалеку впізнала свого улюбленого дядька. З криком «Міша!» вона кинулася йому на шию. Він обійняв дівчинку, притиснув її до себе, а потім відсторонив. «Яка ж ти ж велика стала, Маруся!» – захоплено промовив він. «Біжи, збирай речі, ти їдеш зі мною». Маруся кулею побігла в кімнату, зібрала свої речі, поцілувалася і попрощалася з сусідками по кімнаті, побігла до дядька. На півдорозі щось згадала і побігла в кімнату до старших дівчат. «Спасибі тобі», – обняла вона свою колишню кривдницю. «Їдеш?» – кинула на сумку дівчина. «Так, за мною дядько приїхав», – радісно сказала Маруся і ще раз обійняла дівчинку.